Дорогі брати та сестри, шановна церква, радо вітаємо вас на програмі «40 днів молитви та роздумів про заключні події на землі». Ми розпочинаємо новий сезон. Я, Дмитро Колотило і Борис Демчук будемо ведучими цієї програми.
Я думаю, що ви вже придбали ось такі чудові книги «40 днів молитви». І хочу сказати, що ці роздуми будуть корисними для тих, хто любить Бога, хто шанує молитву. І також для тих, хто сьогодні хоче краще розібратися в останніх подіях в світі.
Дана програма передбачає те, що члени церкви розділяться по парам і виберуть для себе молитовного партнера, для того, щоб кожен день читати нову тему з даного посібника по телефону чи зустрічаючись кожного дня, спілкуватись на дану тему, роздумувати, молитися один за одного і молитися щонайменше за 5 людей з вашого особистого молитовного списку. Гадаю, що дана програма стане подвійним благословенням для вас. Перше, це покращить ваші особисті стосунки з Господом і допоможе об'єднатися вам як братам і сестрам однієї громади.
Отже, підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашими зустрічами і вірю, що це принесе вам Боже благословення і духовно ви зможете зростати.